Біля зупинки оптика, що на Подолі, торгують усім. Тут і овочі, і фрукти, і одяг. Ось тільки перехожі стверджують, це стихійний ринок, у торговців немає ліцензій.
Во дворі після них ящики складають, все.
Ящики понаносять, ну, ну ми недовольні ними. Ну а зачем воно тут над дорогою, а санітарія, а продають же все.
Мешканці Подолу побоюються, купуючи товари з підлоги та ще й біля прохідної дороги, де ходить громадський транспорт, можна отруїтися.
Розказують, що травляться, покупають тут, купляють же ж тут же ж біля дороги газ, все. Це ж, ну, люди не, не, не розуміють, що такого робити не можна. У них немає ні лабораторії, нічого, ніяких документів зовсім.
Вирішуємо запитати у полтавців про дозволи. Побачивши камеру, вони починають тікати, наспіх збираючи товар. Дехто прикидається звичайними перехожими.
Ви чим торгуєте?
Кілька жінок натомість тікати і не збираються, відкрито говорять, по-іншому їм грошей не заробити.
Як я на тисячу проживу? І за таким газом, за таким світлом. Я ж не перепродаю, це ж я своїми руками все виростила.
Стихійники запевняють, залюбки платили б оренду, аби їм дали офіційні місця.
Якби все було організовано, я б платила гроші за місто і, пожалуйста. І всім було, а де місце тут? Хто для нас думає, хто про нас думає? Можна було б організувати.
Обурені незаконною торгівлею і приватні підприємці. Кажуть, стихійники посягають на їхню територію.
Платится аренда, платятся все, все налоги, все платится. Территория наша, остановка убирается. Ну, конечно ж, все становятся вплоть до лавочек. Если дождь идет, то все становятся на лавочках. Мусор у нас вывозится. Утром, конечно, много мусора, уборка. Иногда покупателям некак зайти даже в магазин.
Попри сумнівні санітарні умови, покупці на таких точках усе ж є.
Я укроп купила. А как, что может быть страшного? Я его помою и буду использовать.
У Полтавському міськрайонному управлінні Держсанепідемслужби кажуть, за чотири місяці дві тисячі п'ятнадцятого року в місті зареєстровано триста чотири випадки гострих кишкових інфекцій. Причина – вживання продуктів, придбаних на стихійних ринках. Фахівці застерігають, на них грубо порушують санітарні норми.
Что хотелось бы сказать? Продукция, которая продается на стихийных рынках, у стихийных продавцов, это продукция, которая быстро портится. Она продается прямо с земли, без холодильного оборудования, без соответствующей маркировки, без сроков реализации. Значит, неизвестно, в каких условиях эта продукция была приготовлена. Ну, соответственно, люди, когда покупают, то есть они экономят на дешевизне, но в итоге это все приводит к тому, что люди могут заболеть различными желудочно-кишечными инфекциями или пищевыми отравлениями.
Зі стихійними ринками намагаються боротися правоохоронці. За інформацією управління М В С області, з початку року вони накрили більше ста п'ятдесяти нелегалів. Щоправда, передувала цьому роз'яснювальна робота.
Правоохоронці
І представники міського виконавчого комітету роздавали торгуючим такі пам'ятки, де було чітко зазначено, що ви здійснюєте незаконну торговельну діяльність, це є таке-то порушення. Тобто, якби є заходи переконання, є заходи примусу. Коли заходи переконання вони не діють, то відповідно вже діять заходом примусу.
Міліціонери зазначають, стихійні ринки – це не лише зазвичай неякісна продукція, а й загроза в разі виникнення надзвичайних ситуацій. Нелегальні торговці займають як тротуари, так і проїжджі частини.
Ви всі прекрасно бачите, можете пройтись і побачити, як там розташовані транспортні засоби, де торгують ці громадяни, які незаконно торгують, як можливо туди під'їхати машині пожежній, да? Якщо щось буде відбуватися, якась пожежа.
У міській раді ж вважають, правоохоронці працюють не надто вже ефективно. Заступник директора комунального підприємства «Полтава Сервіс» депутат Юрій Ісаєв переконаний, міліції під силу більш активні дії.
Чомусь міліція так дуже не реагує. Спочатку в них були якісь отговорки, зараз вони начебто всі воюють.
За словами пана Ісаєва, від цього явища страждає не лише здоров'я полтавців, але й міський бюджет.
Та ситуація у нас на ринку.
Нелегали не сплачують податки, натомість відраховуючи невідомим господарям від, від п'ятисот до трьох тисяч гривень за місяць. Міська рада неодноразово намагалася дійти компромісу зі стихійниками, додає він, однак безуспішно. Приклад – стихійний ринок неподалік центрального ринку.
Ми їм запропонували перейти на площу між двома ринками, це Новобазарна для них, навіть встановити якийсь пільговий тариф на перший, може, другий місяць, але вони ні, вони хочуть далі по безпреділу відстягувати комусь і все.
Нагадаємо, за законодавством незаконна торгівля промисловими товарами карається їх конфіскацією та штрафом від ста тридцяти шести гривень. Якщо особа продає непромислові товари, їй загрожує лише грошове стягнення.